В К М Д А вирішили закатати Либідь в бетон. Так-так, ту саму річку Либідь. Праву притоку Дніпра, згадки про яку можна знайти у літописах часів ще Київської Русі. Не будемо тягнути, бо причина доволі проста і не нова для Києва – інтереси забудовників. Згідно прийнятого детального плану території Голосіївського району міста Києва, для річки Либідь збудують колектор, а зверху побудують під'їзну дорогу до торговельно-розважального центру Ocean Mall. Хто за цим стоїть, які наслідки для екології та для самої річки це спричинить? Чому будівництво нової дороги замість річки не те, що не вирішить транспортних проблем району, а зробить навіть ще гірше? Про це розкажемо у цьому випуску, бо в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
четвертого липня Київрада затвердила детальне планування території в Голосіївському районі Києва, який фактично легалізує будівництво нового Т Р Ц Ocean Mall. Фактично це рішення узаконило будівництво, яке роками було незаконним. Згадується відомий вислів: якщо ти не можеш, ну або просто не хочеш, щоб побороти, тоді просто очолюй це. Здавалося, що може бути гірше, але з дна постукали. І постукала влада з дна річки Либідь, яку вирішили просто закатати в бетон, в ще один колектор.
На частині, підкреслюю, частині річки Либідь, яка знаходиться в межах детального плану території, заплановано будівництво автомобільних підходів до залізничного автомобільного мостового переходу через річку Дніпро від Дарницького вокзального комплексу до, до Великої кільцевої дороги.
Цей план викликав суспільне обурення. Кияни створили петицію з вимогою накласти мораторій на будівництво колекторів для річок Києва.
На часи промислових бумів, промислових революцій це було рішення, щоб вони не заважали. Води треба було позбутися, бо там були такі шалені темпи зростання виробничого. Їх закривали в колектори, щоб відвести сміття, яке туди скидали, воно все смерділо. Навіть у нас є річка Глибочиця, яка на Подолі протікає, вона в дев'ятнадцятому столітті мала назву Канава. На той момент ніхто не вимірював ефекти від цього. Зараз ми знаємо ефекти від цього, і вони дуже негативні. І петиція нагадала про те, що точно не закривати, не можна закривати річки в колектор, це рішення з минулого.
До слова, нею кияни хочуть не лише домогтися свободи Либіді, а й взагалі захистити усі водостоки міста Києва і затвердити рух до вивільнення і розвитку давніх річок з переглядом усіх детальних планів, які суперечать цьому.
Зараз, якщо просто подивитися на Google Maps, то ми побачимо, що ну прям ну п'ятдесят відсотків території – це дороги, це бетон і асфальт. І задачею міста могло б використати е, ті природні ресурси, які в нас є, щоб покращити якість е, життя в місті. І взагалі, коротше, там таке місто, в якому не просто люди виходять вздовж річечки е, прогулятися, це люди, які можуть вийти на перерву і е, свою годину перебувати, пройти цінність, е, яку несе різна комерція, яка може утворитися вздовж річок. Тобто, якщо ти вкладаєшся в те, що в тебе тече річка, ти отримуєш на виході навіть е, повернення інвестицій в використання цієї річки, ніж ти б її закотав в дорогу. Громада витратила б гроші, як зараз передбачає план, на те, щоб там створити дорогу. Вони кажуть, ми розвантажимо центр, але це ж неправда. Вони просто створять нову дорогу, і в їхній уяві це розвантажить місто. Ось так це звучить.
Це русло річки Либідь, яке ще поки можна побачити. Ми відправились сюди разом з активістом з пам'яткоохоронної спільноти «Спадщина» Дмитром Піровим. Його колеги вже дослідили русло, і зараз з ним ми дізнаємось, який же був результат.
Це років п'ять-сім тому відбувся такий урбаністичний благоустрій цієї території. Декілька міських ініціатив, вони об'єдналися в бажанні привернути увагу до того, що річку Либідь її занехають, вона перетворюється на такий міський стічний колектор, власне, і якимись прийомами тактичного урбанізму активісти намагалися привернути увагу до того, що цю територію можна якось ревіталізувати. Ну, ось ми бачимо якийсь старий промисловий місток, та його вифарбували в такий акцентований рожевий колір. Він трошки змінює цю похмуру картинку оцієї такої бетонної канави.
Е, місцева влада, так.
Керівництво, керівництво міста Києва кожного року розпилює гроші на очистці Либіді. Схема дуже проста. Вона полягає в тому, що, як ми бачимо, тут дуже швидка течія. І кожного року в бюджет міста Києва закладається декілька мільйонів гривень на розчистку річки Либідь. Її розчищають, знову нове сміття тут накопичується, його знову розчищають, знову освоюють кошти.
Угу. З'являється. Ага.
Перевірити використання цих коштів неможливо, тому що ми прийшли і, ну, ось тут, ось я бачу якісь пакети.
Ну так, навіть ми ось спускались.
Це, це, це сьогодні ці пакети припливли, чи це місяць тому? Гроші пішли на очистку Либіді, чи вони просто були розкрадені.
Частини Либіді вже замурували у колектор у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році при будівництві Саперно-Слобідської вулиці. Це призвело до засмічення русла. Гори непотребу час від часу намиває у людський зріст, і через це починаються потопи, оскільки саме в цей колектор потрапляють усі стічні води під час злив.
Місто системно не бореться з проблемою. Місто бореться з наслідками цієї проблеми. Місто не ревіталізує річку, місто не бореться з безсистем, ну, системними незаконними скидами стічних вод, неочищених, це і автомийки, і промисловість, і оці нові житлові комплекси, які будуються, вони всі врізаються сюди, в цей бетонний жолоб, і теж скидають сюди нечистоти.
Історія з тим, що хочуть зарити, залити, закопати, як завгодно можна говорити про це, о, частину, так, от, річки Либідь.
Угу. Так, так.
А ось давайте про це поговоримо.
Це насправді...
Як, в який момент до цього прийшли, ну і якісь головні причини, навіщо це місту е, взагалі?
Ага.
Чи доцільно це? Можливо, це правильно, можливо, ні.
Е, ну, власне, це практика багатьох європейських і американських міст е, середини двадцятого століття, коли якісь водотоки, якісь природні об'єкти, вони каналізувалися, вони е, закатувалися в асфальт, і там робилися якісь нові житлові райони, нові потужні розв'язки автомобільні. Але уже на початку дев'яностих років двадцятого століття від цієї практики почали повсемісно е, відмовлятися. Ну от коли воно було в природному руслі, в природному стані, тоді, та, тоді краще виглядала ця місцевість. Але це проблема не лише Либіді, але багатьох е, річок в багатьох містах світу. Просто зараз є такий тренд на екологізацію, і він почався не вчора, не позавчора, <laughs> не, там, не п'ять років тому.
Чого ми прикопалися до тої Либіді, чим вона важлива, спитаєте ви? Чому її дійсно не можна закрити в колектор? Ну, щонайменше через те, що вода – основа екосистеми. Простіше кажучи, без доступу до неї все навколо гине. Як це сталося Хрещатиком, яку поховали під одноіменною вулицею. Річку, в якій, за легендами, хрестили киян, звідти й назва, замурували у колектор і буквально перетворили на зливову каналізацію, де тепер мутна вода і збираються гори непотребу.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар кодом.
Окрім цього, річка в колекторі – це потенційні затоплення міста під час інтенсивних дощів або танення снігу.
Далі це підмивання і руйнування самого колектора. Ну і в кінцевому результаті просто може ввалитись усе те, що стоїть над аварійним колектором. До речі, схожа ситуація вже є на Поштовій площі. Випуск про це робили раніше, посилання в описі під відео. Столичні активісти розробили концепцію відновлення Хрещатика. На думку авторів проєкту, проїжджу частину вулиці треба віддати під русло річки, а пішохідну – під зону відпочинку з газонами і лавами, на яких і полежати не соромно. У річці б плавали лебеді, а на берегах росли б очерети і багато іншого. Це ж як у мемах – очікування і реальність. Тож повертаємось в реальність.
В нас є на Подолі Глибочиця, яка між валами проходить. Там сходяться дві річки – Киянка і Глибочиця. Ось вони, як і Либідь, взагалі в літописах там тисячолітньої давності, ну так, тисячолітньої давності присутні. Тобто ми про них знаємо, вони тисячу років тому текли, і, скоріш за все, ще тисячу років до того, як там були перші поселення, там текли. У нас є гроші, які прямо зараз витрачаються на те, що можна було б витратити одразу для вдосконалення і задачі благоустрою, і задачі розвитку бізнесу, і задачі здоров'я е, містян. Е, і Ой, навіть там в дослідженнях кажуть, кажуть про те, що якщо у вас отаке, як у нас зараз в таких умовах Либідь знаходиться в такому, ну, е, досить забитому куточку, ну, небезпечному, не освітлюється, люди там не ходять, не утворено умови для людей, то порівняно з цим, от, якщо це використовуєш і там починаються, ну, нормальне створення умови для людей, то там і безпека зростає. Після цього там менша злочинність навколо цього місця, яке не освітлюється, яке взагалі, ну, ніяк не використовується. Це якщо б у міста був би комплексний підхід.
В цей же час у всьому, як то кажуть, цивілізованому світі річки та джерела дістають з-під землі та відновлюють природні русла. Так, наприклад, вчинили у Сеулі, столиці Південної Кореї. Річка Чонджічон була, по суті, похована під хайвеєм. Однак у дві тисячі п'ятому її з брудної канави перетворили на один з найпопулярніших туристичних об'єктів. Водотік вивели на поверхню, прибрали швидкісне шосе, висадили рослини, тобто створили цілу рекреаційну зону. У Франції протягом останніх років відновили аж три великих річки – Сену у Парижі, Гарону у Бордо і Рону у Ліоні. У всіх них береги були забудовані і захаращені парковками. Їх реконструювали, створили пішохідні і прогулянкові зони, прибрали парковки та автомобільні шляхи. Тож, поки увесь світ відновлює природу, повертає назовні водні об'єкти і заробляє на туристичних об'єктах, у Києві роблять навпаки.
Тож замість річки, яка, наприклад, у таку спеку рятувала би від перегріву, Київ отримає чергове шосе.
Є такі здогадки, розробником цієї, цього проекту території є не е, проектувальна, не, не, не міський проектувальний інститут, а приватна компанія, яка є афільована до компанії підприємств пана Алієва, от, забудовника якраз цієї території, от, власника нового мола, який вже декілька років не можуть відкрити, це Ocean Mall, то продовження, то друга черга Ocean Plaza. От, відповідно, напевне, тут є якийсь комерційний інтерес саме такого проекту.
А тепер до тих, хто в цьому зацікавлений. Усе вирішують гроші. Бо цим новим детальним планом території депутати, по суті, легалізують незаконну забудову та будівництво нової розв'язки, яка може буквально поглинути пам'ятку архітектури будівлю з тарілкою. Таке рішення вигідне хіба що для Вагіфа Алієва, відомого столичного власника Т Р Ц та забудовника. Те, що Вагіф Алієв до всього ще й громадянин Росії, далеко не новина, але це виглядає ще більш морально гидко під час війни. Проте у всіх компаніях, де раніше він мав щонайменше по двадцять п'ять відсотків акцій, нині він позначений як історичний учасник або бенефіціар. У такий спосіб, ми припускаємо, компанії хотіли позбавити російського сліду, аби не потрапити під санкції, спричинені війною. У К М Д А про Вагіфа Алієва не згадують, а виправдання знайшли таке. У К М Д А кажуть, що, заховавши річку Либідь, позбавлять район від заторів. Проте експерти з урбаністики містобудування кажуть, що все якраз зовсім навпаки, що більше доріг, то більше заторів.
Вищі чиновники К М Д А взагалі думають стереотипами людей, які будували дороги в С Ш А в сімдесятих, шістдесятих роках, коли люди думали, що а ми додамо смугу чи збільшимо там, ну, ширину дороги, і все, і всі автоматично поїдуть. В результаті це призводило лише до більшої завантаженості доріг і до більших заторів. Можна побачити, які величезні хайвеї в С Ш А є, і чомусь від заторів це не врятувало.
Ну,
Широкі дороги приваблюють все більше і більше водіїв, більше автомобілів, і, відповідно, просто там буде більше заторів. В місті має функціонувати нормально громадський транспорт, особливо наземний транспорт і велоінфраструктура, щоб людина, яка хоче поїхати в магазин, вона не їхала через півміста, щоб вона могла там зручно доїхати громадським транспортом і там зробити свої покупки, чи навіть велосипедом а, зробити свої покупки. А в нас ну, політика е, міська е, веде тільки до того, що з людиною ти себе можеш почувати виключно з автомобілем.
Поки всі цивілізовані країни крокують вперед і відновлюють природу і стан екології, Київ прямує рівно у зворотньому напрямку. Менше дерев, менше водойм, більше парковок, Ж К і асфальту. І це все в той час, коли столиця буквально горить від аномальної спеки. Проте суспільний розголос здатен не дати чиновникам знищити нашу історію і екологію. Пошир це відео на своїх сторінках у соцмережах. Тим часом ми надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.